Стільки я часу гімна потратив на то знання того тупогорилого світу.
One question consumed me.
Але мені так от цікаво було, як то гімно ти б народилось у той світ весь створився, га, як воно?
How would come to be?
А та тупорила дівка, ой, тобто прекрасна діваха, зробила з того світу ось оцей.
Parched reshape earth, barren rock to lush landscape.
Ну тобто майже ніхіра не змінилось.
Tended Elizabeth Sobeck On's creator extinction.
Вона клон, прикиньте, ніхіра собі от оцей от. І вона обрана. Вона має зупинити все це знищення гімно.
For me,
Раз вона вже то зробила. З моєю допомогою, звісно, не сама, сама б вона то не зробила.
she prevailed in a great battle at the city of Meridian,
О, перемогла, там всі її хвалили, кажуть, молодець.
becoming a champion for all humankind.
А про мене, курва, забули. Тепер вона має ще раз то зробити.
I must leave her behind. For as she strives to Hades sundered, I
Але на цей раз я їй, скотина, не буду помагати. Йо-моє, <laughs> що з нею не так? <laughs> Що з її лицем? Це типу Елой в першій частині, моя Елой, і Елой, яка кожен день ризикує своїм життям, щоб вижити. Бігає, пригає по горам, вона має бути худа. Але ні, вона бахнула пельменів. І походу не тільки пельменів, щось червона дуже. <laughs> Бахнула, походу, чарочків п'ять. Хова, тихо, хто там? Що ж, я радий тебе бачити.
Consider it a punishment for running out on very same night we beat Hades.
Давай тобі допоможу, потренуємось разом. Я вже все знаю. Ти все знаєш. Але ну, з першої частини пройшло багато часу.
That one's in your arm.
Ходімо. На тобі якусь штуку. Бач, що я бачу. Я навіть не думав, що таку штуку коли затримаю.
I'll give you another.
О, курва, нічого собі. О, мазефака, вау. Окей, зразу на початку гри нам кажуть, що земля хвора, її треба вилікувати. Все, сюжет понятий, зрозумілий. Йдем лікувати хворобу. А якого біса в мене тут є стріли, та? А ось тут їх немає, нахер. Нафіга мені лук, якщо в мене є та штучка? На, це був перший. Залишилось десять мільйонів.
Another one's coming. Ugh.
Ах, як ж тут красиво. О, курва. Слухай, тут так прикольно, що він розказує то все на моїй мові рідній, але щось я нічого не розумію, що він каже. Зараз розкажу тобі історію.
It's why I'm motherless, why I was cast out as an...
Я була створена не як людським шляхом.
Remember when I said goodbye?
Мене, коротше, виростили. Як гриби, розумієш, типу. <laughs> Чи як огірки там. Слухай, ну добре, в принципі, я тобі е, дякую, що сказала.
It sounds like she anointed you with a sacred task.
Ну добре, йдем. Хер з тобою, з твоїм минулим, мені насрати. Ого, змія нахрен. Слухай, їх там троє, да ну нахер, давай тікати краще.
Oseram will never get through to the data center.
Придеться битись. Чекай, що ти сказала?
You could find a settlement.
Ні, ні, ні в якому разі, я махав.
Convince some hunters to help us.
Ти що, слабак? Я не слабак, просто, ну там їх...
That?
Just wait here.
Дивись і вчись. Я застряг, походу, типу. Я, походу, застряг. Оп. А не получилося. Зараз получиться. Не получиться. Хто б сумнівався. Погнали наверх. Все, змії, вам прийшов кінець.
Бам!
Not going anywhere, are you?
Окей, походу мені срака.
I need to take this thing down to get to... You still got some fight left in you.
Ага, такого я дерьма не очікував. На, на тобі по морді. На сто урону, можна ще раз так? Не можна?
There, fast!
Fast as fuck, boy! Все нормально. Я, я тримаю ситуацію під контролем. Як бачите. У мене дві стріли лишились. На, все. Кінець тобі, паскуда. А тобі не вкрасти, дані, гамна кусок. Чарую, чарую поза хмари, бари, бари і хренакс получай по морді. Ух, ах, і бадиш. У, а, пів-пів-пам. Super Dancing Advanced Terraframing System. Stupid piece of shit. Думаєш, все так легко, мазафака? Гола срака? Удачі тобі відновлення твоєї дати, дура. Пішла нахер.
What?
Це не Гая, це якась херня.
It's not what I'm looking
Ми шукаємо Гаю. Пішли звідси. Ох, боже, я б вийшов з неї заміж, але ладно, йдем. Ой.
I got it.
Ой, та все нормально, я не лох. Тобі не варто йти зі мною. Та давай, я піду з тобою. Я тобі допоможу.
Plus, you'll get to see some friendly faces.
Слухай, ти, ти що, не рада будеш бачити таке тупе лице? Ну добре, то окей. Ну все, нам нас чекає велика дорога дорога.
I'll walk ahead.
Йдем приручим цю буйволів. Ох, йоптера. Слухай, ця херня так херачить мені в сраку так. За тобою шукають вже давним-давно. Що сталося? Бачиш, от дебіли стукають.
Watch your step.
Прораб пішов, перевіряє, чи працюємо.
To explain away, thank my sounds
Коротше, нам потрібно забирати сонце з, з, з неба. О боже, нам кінець прийшов.
To wake up ancient war machines.
Ну що, прийшла срака? Почекайте тут, я провірю. Так, витягнув і що? What the fuck? Що, все? А що таке? Ну давай подивимось, в чому проблема. Ха, ну ти лошара, Елой. Знайди мене в забутому заході. І тоді ми поговоримо. Що там було? Що то таке?
Almost like the day of the...
Що то сталося?
I can only regret controls much of it.
У нього, напевно, є якийсь план, раз він тебе туди веде.
It's enough.
За тобою будуть полювати. Все, хватить, не продовжуй, я поняла.
Just what I need.
У мене для тебе є подарунок.
I prefer a less formal occasion.
Подарок такий, бери. Я надіюсь, то тобі сподобалось.
Find other friends.
Якби якщо не сподобалось, тебе стратять.
Speak to me when you're ready to depart.
Все, давай. А вам удобно так ходити, типу? Чесно кажучи, вже навіть ними рухати не можу.
Perhaps at the palace.
Куди вони дивляться? <laughs> Вони що, кончені якісь? Це представте, от йде діалог, і ви думаєте, що сказати, і ви такі, йо-моє, оце там квіта росте. Слухай, тобі потрібно пройти між вісімдесятьма чотирма камнями, які розташовані на північному заході сході, під печерою.
You'll find the fortress of Barren lying at its farthest edge. The embassy will take place just beyond its gates. It's a long march. A couple, of course.
Я без підказок знайду. Ну, добре, завали нахер вже.
I'll arrange it.
Am I the one to hold this crown?
Said shall hear of your insolence.
Якщо ти не зробиш те, що я тобі кажу, тебе буде страчено.
Thanks to you, I was forced to spend the night.
І тебе також, до речі. Хірань з-під лоба дивиться, такий, є, що тобі в пику дам. Нарешті я біжу вбивати все, що рухається. Давай, на мою пастку. Давай. Бац! Взірвав на куски. На! Я непереможний! Мене олень вбив. Ми їх переможемо.
Find a cauldron.
Ми не переможемо їх, бо я наступив на свою пастку. Окей, це не канає. Тікаємо.
Куда вона полетіла? Чувак тупо б'ється з мутантами якимись.
Ох ти, скотина, на по голові пилпом! На! А ну давай, розкуси дерев'яну патику, хер тобі там, на! Елой нахер! Ти що тут робиш?
Erend!
О, ніхера тут там бик, йома! Я тікаю, ну нахер, короче, два.
Получай. На. Ова! Торо! Получай рикошетом. Бам! Він любить головою об землю. Куда воно відскочило? Ну я все зробила сама, а ти як?
Worse, how bad is it?
Та нормально. <laughs> Тобі треба йти в... Я знаю, куди мені треба йти і без тебе.
I'll catch up with you there.
Ти бачиш, дуже розумна стала за ті всі роки, як ми не бачились. Ти втекла, ми билися до кінця, а ти втекла. Все, я обідався на тебе. І знову цей тупий вибір, типу, який ще не має ніякого сенсу. Тут ти завжди обираєш мозок, типу. Я щось розумне зараз кажу.
Erend, I left what I did for a reason.
Коротше, мені абсолютно начхати на те, що було.
A good one.
О, дякую, що сказала.
Тільки я одна можу врятувати цей тупорилий світ, бо я обрана.
Everything living is going to die unless I...
Ти що ти мені? Ти йди рятуй.
Удар зненацька. Я його просто вбив, коли він був в повітрі.
Another one down.
Але я їх просто зненацька всіх вбиваю, це типу нормально, так і має бути. Критичний удар.
That's it.
Хоп.
Smash him out here. Consider yourself old.
Слухай, я знаю, що тут така помогла нам і вся херня, але ти, ти, тебе ніхто не просив то робити.
We tried to hold off, wait for the Vanguard. One of them Bristleback.
Все, давай вали нахер.
We would have lost the whole port without you.
Ми бага... О, там чувак заспавнився ззаді, бачила. <laughs> Удачі тобі, гамна кусок.
Thanks might actually be possible today.
Ага, ну ти, звісно, расист. Відкривайте нахер двері, кончені ви уроди.
Darkers
Ніхера, нормально сказала. Тут всі тупо накачані воїни.
sees you. And not come find me at the brewery.
Якщо хочеш бахнути пиво, то заходь на свято до мене. Ну я б зайшов до неї на свято. Так, мені треба пройти через ці ворота.
And Lawan, second in command.
Ну, пропускайте мене.
So, kicking and screaming by his escorts.
Та хер ти пройдеш. Короче, тобі треба такий папірчик, щоб тебе тут пропустили.
But the embassy remains delayed.
Хіба якщо ти договоришся з нашим капітаном, то можливо ми тебе пропустимо.
Sanctuaries in Carja, but no one's allowed in or out the foreign embassy.
<clears throat>
Вона всім так говорить, типу, алло, я прийшла, типу, я тут бос, я врятувала всіх взагалі-то, пам'ятаєте, блін, мені треба пройти через ворота.
The one who cleared the valley for you? That Aloy.
Ніхіра собі, думашка крута.
Message of
Didn't you just give the signal?
Ну та, так і є. Ага, ну та, так і є, блін, ну ладно, тут хер поспориш.
Besides, must signal readiness until the Tenakth sound their horn. The first shall be
А бла-бла-бла, я долбойоб.
Shut up.
Закрий рот.
Why?
Короче, у нас війна між трьома кланами. Що, ви що, прикалуєтесь, блін?
Go find out what's wrong.
Мені насрати на вашу війну.
Ти не можеш піти, ти куди пішла?
You shall not!
А ну стій!
Пропустили швидко.
Open the gates, please.
Не давайте їй проходити, пішла вона в сраку!
Sorry, can't do it.
Не можем, не можем, sorry. Мені насрати, хто вона! Не пропускати її, і похер, що вона всіх врятувала!
I'm at...
О, привіт, друже!
Hey, Var.
Слухай, що тут відбувається?
I uh, it's not gonna work.
Вона просто пробує пройти через браму.
Може, поможемо їй, слухай?
Got 'em locked and loaded.
Ой, блін, ай, уїбане. Якщо не відкриєте двері, я вам всім подарую по морді пару потаків.
In the Savior Meridian's face? What do you think, Sun King of... Let it through, boys.
Ай, ну все, я ніби порішав.
Це було ще <laughs> якось так легко. Тут ще якась банда стоїть, йомою, дайте мені пройти спокійно, пограти в ігру.
I'm not Carja.
Ти не маєш права проходити тут, а?
Боже, та заспокойтесь нахрен, нам вообще ніякого діла тут того тупорилого міста немає.
I think to do with them. I need to go west to save lives.
Я впевнений, що ти брешеш, ти з ним, да? Значить ти брешеш.
Turning back.
Вона каже правду. Видно, що їй похер. А ну тихо, не рухайся. Я поговорю з нею. Ти, ти вступай, ти, цей, готуй дітей.
Мені насрати, мені треба на захід. А, мені теж насрати, якщо чесно. Але я тебе не пропущу. Ти краще мене послухай. Дивись, вісім плюс двадцять п'ять, скільки буде, як ти думаєш? А якщо серйозно, то візьми цю парашу. Тихо, тихо. Оцьому дебілу ту херню не довіряй. Він тебе захерачить. Тепер візьми цю штуку, з цією штукою ти пройдеш куди-небудь. Тільки покажи їй е, кому-небудь і все, і тебе зразу вб'ють. Так, готуйтесь до битви. Підняли щити, підняли луки, підняли сраки. Що відбувається? Ну, рахую, зараз буде кровопролиття. Хочеш, можеш приєднатись. Мені, мені так похер на це, от, що вони роблять, типу, можна я піду на захід? Прийміть цей подарунок від нашого короля. І третій клан прийшов, типу, блін, мені насрати.
То така срака прийшла, коротше, зараз буде бійка, походу. Вас зрадили, а ви повірили долбойобам, які стоять перед вами. Готуйтесь до смерті, мусор.
Да ну нахер, я пішов, я мені на захід треба. О боже, що робити будем? А, тікати. Чувак вирішив померти ніби. А, відкрити ворота. А. А. Хова, я таке вмію, хова! Поставив підножку здоровій машині. Та я так розумію, ми вже втікли, да? Чому ми ще дивимось на це? Сім урону в голову, нормально. Ну ладно, прийдеться їх вбити. Мені там вдолбанули по голові, але катсцена почалась. І зупинив голими руками бика здорового залізного металевого. Відбувається дика херня якась. <laughs> Можна я вже піду? <laughs> Типа, що це полетіло тільки що? Подохни! На! Не попав. Подохни нахер. Дайте я херакну їх. Один на один ПВП, нормально, як мужик з дівкою. Херач її. Асасін якийсь, я поняв. Типу. Окей, я думаю, він вмре. <laughs> То я знаю той трюки. Оба! Не бачиш мене, дурак? Він вже лежить, не може нічого зробити.
Shield regenerated.
Добиваю його красивим добиваючим ударом. То наступний. Ну нахер, ти, ти порішала його нормально так. Я не хочу, щоб ти так і мене порішала. Запам'ятайте цей день як цей день, як коли ми програли. О боже, можна я вже піду? <laughs> Ай! Ай, це мій лут! А ну не лутати. Е, вибач, що не пропустив тебе зразу. Все, я пішла, пока. Я розумію, що тобі на захід, але давай ти ще послухаєш мою історію з дитинства. Те, як я получив двадцять тисяч ран в спину. Ні, мене немає на це часу. Надіюсь, цей ножик мені допоможе пройти. Будь-куди. Допоможе, допоможе. Єдине місце, куди він тобі допоможе пройти, це на той світ. Все, дякую за те, що не затримуєте мене. Почекай, я ще не закінчив. О, дивись, туди, туди треба піти і відкрити. Ні, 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 ні. Я сама. Дальше все зроблю. У тебе, може, ще залишились якісь запитання до мене? Часу немає, мені пора. Все, дякую вам. Е, може, ще послухаєш все-таки мою історію з дитинства, га? Ні.
Вони тільки що спустилися з неба, блін. Що за нахер? Куди вона нирнула, блін?
I could find.
Боже мій, де я нахер?
So here I am, after he tricked me into rigging his lance to steal Hades.
Once again, I'm feeling lost and now and Ти, Елой, прийшла мене знищити?
Is he Yes.
Ну, типа, да.
Lee this time.
Не вбивай мене. Коротше, я виграв. Я знищив кульку. Пішов нахер.
Grams
Ти не борзій така. Думаєш, типа крута, да? Врятувала типа весь світ. Насправді це я тобі допоміг. То може зустрінемось вживу, гамна ти тупого кусок?
Using the same spyware. I see, so.
Боїшся? Ні, я не боюсь, я просто не хочу. Не хочу померти. Як думаєш, для чого я себе сюди покликав? Щоб ти вбила ту кулю. Ти це зробила. Тепер поговоримо про мою маму.
Hades told you this?
Після того, як я зайду в ті двері, наступна наша зустріч буде...
Say, on account of my spear being buried in your
Не буде. Я розумію, що ти хочеш поговорити з лиця на лице, щоб ми були отак прям близько-близько. Але, слухай, відкриті двері вже задобала. Що б це за... Йома, це жук, ну нахер. Я готовий, давай. Ну, я чекаю, поки він оживе, я його вб'ю.
Hades is down with the Gaia repository.
Походу, я не в ті ігри граю.
I need ninety percent
Забрав цю мутаген черепашок ніндзя. О, куди мені нахер йти, блін? О. Короче, мене просто з точки до точки кидає, блін, іди туди, там нічого немає, іди туди. Елой, слухай, хтось прийшов, походу зараз буде бійка. Зараз отак я тебе закручу, заверчу, да, і розверну тебе спиною до них, і вони тебе вб'ють в спину. Поки я тобі тут розказую і показую те, що тобі взагалі нахер не цікаво. Все, я не буду тебе слухати, гамна кусок, ти мене задовбав.
Save life on Earth.
Я, слухай, помагати тобі. Пішов в сраку.
Genetic profile confirmed. Entry authorized.
Якого біса, який genetic profile confirmed?
Greetings.
Тут хтось був. Щось не так? Що це за виродки? Злодії з дев'яностих, блін. Ну я зараз на її зараз пику надеру на сраку. А що, якщо вона його захерачить? То не захерачить вона його, баба. Хочеш, я тебе захерачу потім, а? Я грав Counter-Strike, Call of Duty. Я навіть пробував грати Dark Souls. Слухай, мене лук вже давним-давно не лякає. Це буде весело. Це не буде весело. То він хоче побитись в P V P режимі, а його нічого не бере. Він що, запікапити мене хоче, блін? Йо-моє, чел, ти, та перезарядка взагалі є? Можна попасти! Нарешті, блін, я ненавиджу цю гру. Давай, давай. Ну у нього ай к'ю, напевне, п'ять, може менше. Настільки тупого дебіла я ще не бачив. А якого хера? Тепер що ж я скажу своїм друзям? Вони ж скажуть, що я долбойоб тупорилий. Ладно, я і сам це можу собі сказати. Все, там чорний екран, вмер... вмерла вона, кінець, коротше, Forbidden West завершився. Це що, Кратос якийсь? Що вона сказала? Рост? <laughs> Це ж я, да? Дивись, дивись, я все нормально, бачите, штука цей цей, черепашки ніндзя, та? О боже, фанатики якісь. Мені треба цей. Я хілю робота, мені похер. Що з ним не так, типу? Це з тобою що не так. Ти що, не знаєш, що таке рак? Він також є в машинах. Не поняв. І не пойму, напевне. І не поймеш. А можна ми будемо нормально <laughs> говорити?
Та тут поломка нормальна така. Ви його хілите словами, блін. Ви що, дурні, блін.
So what I'm about to do might look...
Все, їй ця деталь не треба. Тепер вона зараз вас захаває. Боже, на що я це побачив? <laughs> Вона така, ой, блін, а я хотіла його, типа. Що ці дебіли співають? Вони хворі, блін. Кому вони співають? Патикам? Що вони взяли, блін? Частинку душі? Speak, тупо говори.
Your sacred cave.
До цих долбойовів? Коротше, мені треба вашу секретну печеру.
Gaia, I mean. If I can...
Що тобі треба? Ми знаємо, бо ми екстрасенси. То я зараз так тобі.
Tales of spirits will not
Не слухайте її, це моя мама. І вона не знає, що каже. А я знаю, що я кажу. А я не розумію, що ви кажете.
You're all just going to sit around until you become food for worms?
Любі мої друзі зелені.
You before, so let us...
Ми її слухати не будемо. Щось іде на нас, блін, тепер. Ну і добре. Оце я налетів на нього <laughs> нормально. Будьте готові до чого, до того, бляха-муха, будьте готові до того, що ви там побачите.
Means there's something very powerful somewhere beyond that door.
О, ні, я вже бачу там цей платформер, я туди не піду.
Let's go.
Ні, не let's go, let's fucking get out of here. <laughs> Хтось якийсь долбойоб може тут стати, окрім мене, блін.
Maybe if I shift the gears, I can lock them into place.
<laughs> Як нажати на кнопку, щоб поняти, що я долбойоб? Грьобана броня, твоя тебе не спасе. На ходу все крафчу, весело вроді би. Ще якась курка прибігла. На тобі. На тобі. Де ці дебіли, блін? Чого вони не допомагають мені? Як ти туди вообще залізла, блін? Якого хера? Та я знаю, що ти даун. Скільки мені треба всадити в тебе грьобаних стріл.
It's done.
О боже, нарешті.
Still her god.
Це, це їхній бог був? Тепер вона не знає, в що вірити.
Because I no longer know what to believe.
Знаєш, в що вір? В носок свій на нозі.
Our lands. Save my people.
Повір, він вроді теж існує. Коротше, мені далі на захід треба. Щось там, якусь парашу треба, якусь ітера знайти.
To get more of Gaia's components. Make her strong.
А ви можете залишатись тут і взагалі не рухатись з місця.
Stay here in the meantime. And Gaia can help get you up to speed.
Ок?
We have a place to stay now.
Але друзі тобі можуть допомогти.
And like you said, Gaia can teach us, catch us up.
І ми твої друзі, друзі назавжди.
It'll be okay.
Можна тебе обняти?
Them?
А ти можеш ти нахер.
No.
Ні, я не піду.
What happened in the cave below?
Я не піду. Я буду тут.
I want to stay here.
Будь обережною, інакше смерть може чекати тебе десь там.
Plainsong heard how the Tenakth clan lands are suffering from storms.
Ми будемо чекати тута на твою смерть.
Good hunting, Aloy.
Нарешті мене відпустили, да? Дякую. Я дякую. Бачите, вона дякує.